Теплом зігріємо серця. Ці слова стали гаслом доброчинної акції, яку вже три роки поспіль організовує Спілка української молоді. Члени цієї організації, які мешкають в Канаді, Австралії, Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Естонії, Бельгії та Великобританії, зібрали і передали цього року дітям українських військових близько двох тисяч дарунків-миколайчиків. Представництво ж Спілки української молоді в Україні зобов'язалося доставити ці гостинці маленьким адресатам в різні куточки нашої країни.
Третій рік поспіль відбувається акція «Теплом зігріємо серця», яка організована Спілкою української молоді, сумівцями з десяти країн світу. Сьогодні ми зібрали, нам зібрали подарунки з Сполучених Штатів Америки, доправили до нас до Калуша. І ми тут роздавали ці подарунки для дітей, батьки, яких воюють, які захищають нашу державу, Україну, наші східні кордони від Росії.
Подарунки від ровесників з діаспори отримують діти та молодь в різних куточках України, зокрема в Калуші, Івано-Франківську, Львові, Тернополі, Хмельницькому, Новоайдарі, Краматорську, Дніпрі та Києві. Кожен пакунок СУМівці збирали з любов'ю, орієнтуючись на конкретні потреби тієї чи іншої дитини. У подарункові наплічники юнаки з діаспори клали взуття, одяг, канцелярське приладдя, солодощі, іграшки. У Калуші в приміщенні Палацу культури «Мінерал» подарунки чекали на маленьких калушан. Крім дітей-військовиків, дарунки отримали також хлопці та дівчата, яких бойові дії змусили покинути рідні домівки та родини, які перебувають нині в складних життєвих умовах. В рамках заходу відбувся перегляд новорічної вистави «Казки. Надзвичайні пригоди Квіткового королівства», яку підготували працівники Палацу культури «Мінерал». Діти завжди з нетерпінням очікують новорічні свята, адже це чи не єдина справжня казка дитячих мрій.
Для мене це дуже велике свято, а особливо для дитини. Він чекає, він на Миколайчика, на свята. Ми казали, що ми сьогодні йдемо на виставу. Він казав, і що там будуть даруночки, а що буде? От цікаво. І з таким нетерпінням зранку вставали, вдівалися, щоб прийти. І зараз йдемо додому, що там є. Ну дуже таке, любе, що би там не було, головне, щоб подаруночок.
Цього року маленькі калушани, батьки яких захищають Україну від східного агресора, отримають більше ста подарунків від СУМівців з американського містечка Палатайн. Голова Калуської міської організації СУМ в Україні Іванна Клементій щиро подякувала всім, хто долучився до організації свят.
Хочеться подякувати людям, які нам допомагали у цій акції. Це, перш за все, магазин «Сезам», який надав канцелярію і взяв на себе декілька подарунків для дітей. Це є Палац культури «Мінерали», який зробив таку гарну виставу для наших дітей. Ну і, звичайно, нашим сумівцям, які долучилися до цієї акції, сумівцям з інших країн, сумівцям з цілої нашої України. Дякуємо. Ну і творимо добрі справи разом.
Більшість гостинців доповнено вітальними листівками, які виготовили та підписали учасники акції. Отримавши подарунок, кожен може відписати листівку з щирими словами подяки та вітаннями з України.
Велике вітання таким людям. Дуже дякуємо за подарок. Дітям це важливо, турбота і увага, знаття, що вони комусь потрібні. І дуже гарне свято було сьогодні. Дуже дякую.
В першу чергу їм бажати здоров'я, щастя, щоб дуже велике сказати їм дякую, щоб вони старалися, пам'ятали за цих дітей, не забували. Ну, знаю, велике-велике дякую.
Веселий настрій панував у залі. Навколо святкової ялинки діти танцювали, співали, розповідали віршики, грали в новорічні ігри. На завершення дійства спільно з батьками заколядували коляду «Нова радість стала»,
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився.
а найсміливіші завінчували.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога, не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок і куплю собі пиріжок.